Час новин на радіо "Лозова", в студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок, 4 жовтня. У Лозівській публічній бібліотеці поповнення фонду. Заклад отримав сотню дитячих книжок. Серед новинок є й художня література, необхідна учням за шкільною програмою, говорять у бібліотеці. Бібліотека отримала видання з творами українських та зарубіжних авторів. Це стало можливо завдяки благодійникам. Книги також передали до Лозівської юнацької бібліотеки та Панютинської публічної. 200 видань розподілять між сільськими та селищними книгозбірнями Лозівської громади, говорять в управлінні культури та дякують спонсорам за допомогу. В КП «ЕКО-САН» на постійну роботу потрібні електромонтер, водій автотранспортного засобу категорії С, робітник з благоустрою, лісоруб та сторож. Бажано з інвалідністю третьої групи. Звертатися за адресою: місто Лозова, вулиця Правди, будинок 4. Протягом вересня працівники Лозоваводосервісу встановили 21 засувку та 10 зворотних клапанів, що надав ЮНІСЕФ Ukraine. Усунули 5 аварійних ситуацій, вичистили 29 оглядових колодязів, проклали 196,5 метрів каналізаційних труб діаметром 300 мм, виконали 217 заявок на прочищення зовнішньої мережі водовідведення, промили каналопромивною машиною 578 метрів мереж водовідведення. Мультидисциплінарна мобільна команда завершила свою діяльність в Лозівській міській територіальній громаді. З вересня 2022 року на території Лозівської міської територіальної громади працювала мультидисциплінарна мобільна команда соціально-психологічної допомоги особам, постраждалим від військових дій. Психолог, фахівець соціальної роботи, юрист, медик та водій протягом 9 місяців надавали першу психологічну допомогу та психосоціальну підтримку внутрішньо переміщеним особам та місцевим мешканцям. На початку діяльності команди була велика потреба населення у гуманітарній допомозі, яку члени команди задовольняли за підтримки донорів, а також знаходили варіанти співпраці з іншими установами і організаціями. За час роботи бригади було здійснено 172 виїзди в населені пункти, з них 134 на території Лозівської міської територіальної громади. Надано 3139 послуг особам, постраждалим від військових дій. Під час виїздів психологам надавалась психологічна підтримка дорослим і дітям, медикам первинне медичне консультування та огляд, юристам юридична допомога в основному з питань відновлення документів, фахівцям соціальної роботи допомога в оформленні соціальних виплат, здійснювалася превентивно-профілактична робота з батьками тощо. Надавалась також гуманітарна допомога продуктами харчування, гігієнічними наборами, канцелярським приладдям для дітей. Шкільні спортивні набори та набори для розвитку отримали навчальні заклади громади. Фінансував діяльність мобільної команди Міжнародний благодійний фонд «Українська фундація громадського здоров'я» спільно з ЮНІСЕФ. Лозівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді забезпечував приміщення та здійснював Координацію роботи з питань виявлення осіб, які потребують сторонньої підтримки. В подальшому осіб, постраждалих від бойових дій, чекають у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за адресою вулиця Олега Куцина, будинок 10А, другий поверх, місто Лозова. Довідкову інформацію можна отримати за телефоном 057 45 5 15 15 та 095 033 14 83. Новини Харківщини. У Харківській області отруїлося дві людини. Дві людини похилого віку отруїлися грибами. У своїх знайомих пенсіонери віком 81 та 73 роки, які мешкають у Харкові, їли дикорослі гриби тушковані, схожі на печериці. Про це повідомили в Харківському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Через 4 години у подружжя виникли симптоми отруєння: загальна слабкість, біль у шлунку, нудота, блювання, діарея. За медичною допомогою звернулись відразу. Наразі пенсіонери у стані середнього ступеня важкості госпіталізовані до спеціалізованого закладу охорони здоров'я. У 2023 році це другий зафіксований випадок отруєння грибами в Харківській області. Нагадаємо, мешканка Чугуївського району 5 днів страждала від отруєння, поки її стан здоров'я не погіршився до повної непритомності. У Харкові встановили справжній трактор, випущений на ХТЗ у минулому сторіччі. На вулиці Бібліка встановили трактор ДТ-54, випущений на Харківському тракторному заводі. Справжній трактор з'явився в районі ХТЗ вперше. Раніше тут був встановлений пам'ятник у вигляді макета трактора СХТЗ-1530, а справжні екземпляри можна було побачити в історичних музеях Полтави, Дніпра та в різних українських селах. ДТ-54 встановили біля ресторану «Трактор Фемілі Гастро Бар». Як розповіли у закладі, раніше трактор був діючий. Його придбали в Україні та повністю відновили під макет. ДТ-54 випускався на Харківському тракторному заводі з 1949 по 1961 рік. Ця модель фігурувала у багатьох радянських фільмах. СБУ повідомила про підозру харків'янину, який поширював фейки та дискредитовував українських захисників. Служба безпеки України повідомила про підозру 58-річному жителю Харкова у розповсюдженні недостовірних інформаційних матеріалів в інтернеті, де він виправдовував збройну агресію Росії проти України та називав її законною. Слідство встановило, чоловік використовував власну сторінку в соціальній мережі для поширення таких матеріалів та пропаганди проти України. В її публікаціях активно виправдовувалися злочини Росії та героїзувалися дії окупаційних військ. Деякі її публікації спрямовувалися на дискредитацію українських військових, обвинувачуючи їх у навмисних обстрілах житлових районів Харкова. Також на Харківщині судитимуть лікарку, яка робила фіктивну інвалідність ухилянтам. На підставі об'єктивних доказів проти цієї особи було пред'явлено підозру за частиною 2 статті 436-2 Кримінального кодексу України «Виправдовування, визнання неправомірної, заперечення збройної агресії Росії проти України».
Спеціальні операції проводилися спільно з співробітниками СБУ Харківської області та слідчим Національної поліції за процесуальним керівництвом Київської окружної прокуратури міста Харкова. Це була остання інформація на сьогодні. Переглянути більше новин від телерадіокомпанії "Лозова" можна на сайті Лозівської міської ради або сторінці ТРК "Лозова" у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.